Вітаю, друзі! Сьогодні сонячний день, теплий день, я дуже-дуже цьому рада. Котики на вулиці виходять дихати повітрям, дивитися на вулицю. Бачите, виходять так, лазять, що не може не радувати. Ось так. Це дуже-дуже радує, якщо чесно. Гуляють. Дуже важливо для котів мати доступ до свіжого повітря, тому що їх світ, він не, не так, як у нас. Бачите, ми на нюх, скажімо так, сприймаємо не так багато, як тварини. Тому потоки свіжого повітря, які приносять свої запахи, це як такі листи для тварин. Тому дуже-дуже важливо, щоб вони мали доступ до природи. І полежати, і посидіти на сонечку. Не всі виходять, у нас далеко не всі не виходять, навіть половина не виходить. Ну, я загалом кажу, на, на вулицю. Не подобається їм. Але е, інша половина по черзі отак от виходять, деякі навіть ночують, лежать. І на сквозняку ночують. <laughs> Дурдом. Але це дуже-дуже важливо, друзі. Будьте здорові!